Сам процес упаковки таких рослин в бумагу проходить так. Дивіться, вони, ці рослини висаджені були восени, ну вже десь під зиму, <laughs> так. І пройшли всі морози, всі оці заметілі, сніги, які були, вони стояли на вулиці. Тобто вони пройшли весь процес свого росту, визрівання і тому подібне. Вони будуть гарно загартовані, ну як стратифіковані, правильно? Пройшли оцю весь цей процес. Тому вони будуть гарно квітнути. Вони стояли на вулиці, я їх беру з вулиці, рекламу я робила з вулиці. І отак, дивіться, я їх запаковую. Ось вони так в горщиках стояли. Дивіться, раз. Так. І все. І безпечно, і хорошо. Чого безпечно? Того, що от того не порунтаються, не пожмакаються вершечки, того, що тут бумага. От так от.